Добрий ранок, хлопчики і дівчатка. Я хочу прочитати вам віршик Марії Познанської «Ідуть дощі». А ви подумайте, про яку пору року йдеться у віршику. Ідуть, ідуть, ідуть дощі. Стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Ви, мабуть, здогадалися, що такі явища відбуваються в природі восени. А зараз давайте подивимось картинки та пригадаємо, яким же було літо. Теплий сонячний день, зелене соковите листя на деревах, комашки, що перелітають з квітки на квітку. А тепер порівняємо тепле літо з прохолодною осінню. Листя на деревах жовтіє та згодом опадає. Похмуре небо, часто йде дощ. Пташки улітають в теплі краї. Звірятка готуються до зими. Ви побачили, як змінилася природа з приходом осені. Я вам пропоную разом зі мною повторити веселі чистомовки про осінь. Готові? Тож починаємо. Иця, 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 листя жовте, як лисиця. Ала, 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 осінь в гості завітала. Ла-ла-ла, вже нема тепла. Ду-ду-ду, листя жовте у саду. Ай-ай-ай, парасольку пошукай. Ле-ле-ле, дощик лє та лє. Дуже добре, ви молодці. Давайте намалюємо з вами осінній дощик. Але спочатку приготуємо наші долоньки до роботи. Дощик крап, дощик крап, то швидше, то тихіше. Дощик крап, дощик крап, крапай повільніше. Неслухняний який, зачекай, не лийся, завітай в гості к нам і в теплі погрійся.
Можна починати наше малювання. Хмарку я намалюю пензликом, а крапельки пальчиками. Великі крапельки великим пальчиком, а маленькі мізинчиком. Набираємо синю фарбу. Хмарка небо затягла, хмарка дощик пролила. Ось яка вона велика. Так. І пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер мізинчик. Будем дощик малювати. Ось яка осіння хмарка у нас вийшла. Як будете йти на вулицю в таку дощову погоду, не забувайте брати з собою парасольку та взувати гумові чобітки. До побачення, малята! До наступних зустрічей!